Привіт! Сьогодні у нашому ролику ми розглянемо досить поширену ситуацію у сфері оренди землі в Україні. Що робити, якщо ваш орендар-фермер не платить за орендовану ділянку? Про все розкажемо, але спочатку тисніть «Підписатись». У наступному випуску дізнаєтесь, як відшкодувати кошти за врожай, втрачений внаслідок воєнних дій, та чи можливо це взагалі. І так, уявімо ситуацію. Ви здали в оренду свою землю, але фермер не виконує своїх зобов'язань. Він постійно відкладає платежі, обіцяє, що ось-ось заплатить, але реальних дій нуль. Спочатку вам здається, що це тимчасові труднощі, але час спливає, а ситуація стає все гірше. Звучить знайомо? У нашій практиці насправді було багато випадків, коли права власника землі порушувались через затягування з оплатою з боку орендаря. Тож давайте розберемось, як саме діяти в такій ситуації. Якщо ви віддали свою землю в оренду, завжди пам'ятайте про важливість своєчасного отримання орендної плати. Систематичні порушення договору з боку орендаря, зокрема щодо оплати, можуть стати причиною для його розірвання. Коли дійде до спорів, пов'язаних з вашою земельною ділянкою або орендною платою, знайте, якщо людина не йде на контакт, звертайтесь до суду. Без належно складеного позову та супроводу адвоката відновити справедливість, на жаль, не вийде. А ще хочу нагадати, що за деякими договорами оренди передбачена сплата пені за несвоєчасне здійснення орендарем розрахунку з орендної плати. В такому разі орендар зобов'язаний сплатити орендодавцю інфляційні втрати у три відсотки річних від простроченої суми заборгованості. Тепер декілька слів про форс-мажорні ситуації. Якщо врожай загинув від, скажімо, сарани, у більшості випадків це не є приводом для несплати оренди. З іншого боку, катастрофу, яка сталася у Херсоні, можна віднести до надзвичайної події. Так само, хоча воєнний стан не є безумовною підставою для відтермінування або звільнення від сплати орендної плати, однак щодо земельних ділянок, розташованих на територіях, де ведуться чи велись бойові дії, посилання орендаря на форс-мажорні обставини є правомірним та доречним. Тож я хочу донести до вас, що не треба боятися психологічного тиску, різних залякувань, адже ви не маленька людинка, яка не може себе захистити. Ви власник своєї землі, за користування якої вам мають платити гроші. Отже, якщо у вас або ваших знайомих є подібна проблема, не чекайте. Знайте свої права і захищайте їх. Якщо вам цікаво дізнатися більше про права у сфері оренди землі, підпишіться на наш канал та залишайте коментарі.